Кожен виїзд прикордонників на позицію – це лотерея. Доїхав, значить, витягнув щасливий квиток. Антидронні сітки вздовж дороги та понівечені обгорілі машини нагадують про повітряну загрозу, яка змушує водія хреститися, заїжджаючи в напівзруйнований населений пункт.
Дуже небезпечне місце, бо літають FPV, літають дрони, розвіддрони, зали, ланцети. Людина віруча і допомагає.
Попри те, що російські дрони активно шукають позицію цих реактивників, їм вдається надійно маскувати свою установку. Українські прикордонники – це потужна структура, на озброєнні якої є навіть ракетні системи. Зокрема, завдяки ось таким міні-РСЗВ, концепція яких розроблена в Держприкордонслужбі, вдалося зупинити ворога тут, на деяких ділянках біля Куп'янська. Та й не тільки зупинити, стверджують хлопці, а й відкинути назад. Успіх, який варто закріпити. В Держприкордонслужбі запропонували поєднати причепну хорватську систему РАК СА-12 та броньований армійський позашляховик «Хамві». Нібито просте на перший погляд технічне рішення виявилося дуже ефективним.
Коли гармата стріляє, вона, ну, має свій хід. На легкій машині буде вона хитатись. На цій машині вона стоїть, ну, як одне ціле з машиною.
Швидкі мобільні установки з потужними снарядами – саме те, чого бракувало для підтримки піхоти в умовах високоманевреної війни.
Вони відіграли досить важливу потужну роль у війні в загальному і на даному напрямку в подавленні противника. Коли почали правильно використовувати, коли робота даної установки мала певні результати, зробили висновки, що розробка була вдалою.
Певний час прикордонники намагались не показувати ці установки. Тепер зрозуміло чому. Компактний реактивний снаряд, попри розміри, має велику потужність і справляє незабутній психологічний ефект на противника. Установка може зробити 12 пусків за 10 секунд і, поки ракета ще у повітрі, зникнути зі стартової позиції.
Давай, поїхали!
Тож ворог донедавна не знав, що саме по ньому прилітає.
Поодинокі постріли можна натискати скільки треба, 1, 2, 3, і є залп. Натиснув і тримаю, поки не вилітять всі снаряди.
Та довго тримати в секреті технічні рішення на сучасній війні погано виходить. Але повторити успіх українців росіяни не зможуть. В них немає ані таких боєприпасів, ані таких автівок. На цій ділянці південніше Куп'янська ворог так і не дійшов до річки Оскіл і навіть змушений був відступити. Прикордонники вважають, завдяки саме їхній бойовій роботі.
Це була, ну, дуже важка робота, і відбивали ми їх, ну, доволі такий проміжок часу великий.
От, тобто вони, ну, невеликими групами намагались наступати. І, ну, відбили. Відбили. І, до речі, доволі так, ну, на нормальну відстань відбили.
Ми втримали ці позиції, просунулися значно вперед, просунулися, відбили ворога далі. Ну, за рахунок от даного автомобілю, команди, робота була, були снаряди, працювали, кажу, багато працювали.
Розрахунок отримав нову ціль і виїжджає на нову вогневу позицію. Вона точно на пару кілометрів східніше тієї точки, на якій ми роботу цієї машини бачили раніше. Лінія бойового зіткнення тут відсунулась від Куп'янська. Успіх, нехай локальний, але мотивуючий. Час відіграє вирішальну роль. В повітрі сила силенна дронів. Один з них зовсім поруч.
Пролетів.
Всі прекрасно розуміють, що може статися, якщо він побачить установку. Звучить команда, перші два реактивні снаряди летять в бік ворожої позиції. Після підтвердження розвідки про влучання по цілі вилітає повний пакет. Швидкість – основна перевага цієї установки. Вони ще не долетіли до противника, а екіпаж вже залишає позицію.
Леша, бегом снимай камеру.
Хлопці працюють у взаємодії з безпілотним підрозділом Держприкордонслужби, тож успіх наземних сил тут мають закріпити українські дрони.
Це будуть працювати там дрони мультироторного типу по передньому краю, FPV-дрони трішки глибше в тил, великі нічні бомбери ще глибше в тил, наші розвідувальні крила в далекому тилу там, з метою знищення, виявлення знищення артилерії, техніки, скупчення техніки, логістики противника.
Екіпаж РСЗВ на максимальній швидкості повертається через вщент розбиті села. Бойова задача виконана на 100%. Сьогодні воєнна удача на боці наших прикордонників. Для того, щоб зберегти успіхи й завтра, треба бути швидше та розумніше, ніж ворог. Тільки так зможемо вистояти. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Олег Мостовий, ТСН, 1+,1, Марафон, Єдині новини.